Гель для прання Grünwald один літр тридцять чотири гривні. Така новинка гель для прання Піна півтори літри шістдесят дев'ять. І новинка, і акційна ціна. Аріель порошок п'ятдесят три гривні триста грамів. Такий Grünwald триста п'ятдесят грамів за двадцять дев'ять. Велі гель для прання чотири літри за сто двадцять дев'ять гривень. Wash and Free кілограм та вісімсот грамів за вісімдесят дев'ять. Кисневий плямовивідник Міс Хелен сто дев'ятнадцять гривень дев'ятсот грамів. Грюнвальд порошок два кілограми вісімсот вісімдесят грамів сто п'ятдесят дев'ять. Гелі Монблан три літри за сто дев'ять гривень. І такий універсальний теж три літри за дев'яносто дев'ять. Набір засобів антижир Galax сто дев'ятнадцять гривень, один із розпилювачем, а інший в баночці по п'ятсот мілілітрів кожна ємність. Капсули для прання Піна – це нещодавня новинка, в упаковці одинадцять штук дев'яносто чотири гривні. Капсули Блумі три в одному, десять штук за п'ятдесят дев'ять гривень. Відбілювач Аура шістдесят грамів десять гривень. Плямовивідник Ушастик двісті грамів двадцять сім. І відбілювач для тканин Boss Plus сто мілілітрів дев'ятнадцять. Пастки для кольорового бруду під час прання три в одному дванадцять штук дев'яносто дев'ять. Серветки для оновлення чорного кольору тканин сто п'ятдесят дев'ять, в упаковці десять штук. Капсули для дитячих речей вісімнадцять штук сто дев'ятнадцять гривень. Кисневий відбілювач білі вітрила п'ятсот грамів п'ятдесят п'ять гривень. За шістдесят чотири гривні засіб для чищення кухні аж сімсот п'ятдесят мілілітрів. Green Code. Профі гель антижир за двадцять чотири гривні п'ятсот мілілітрів. Засіб антижир Super Wash. А де воно? А нема. Саме засіб для миття скла та дзеркал з розпилювачем тридцять дев'ять. Такий засіб для миття скла із запаскою. Тобто один флакон з розпилювачем, інший без, по п'ятсот мілілітрів за сорок дев'ять. Во засіб для миття скла дзеркал двадцять чотири гривні п'ятсот мілілітрів.
Для ванни Green Code засіб сімсот п'ятдесят мілілітрів за п'ятдесят дев'ять. Міст Профі. Це є гель для видалення нальоту та іржі тридцять дві гривні п'ятсот мілілітрів. Освіжувач повітря рідкий п'ятсот мілілітрів тридцять дев'ять гривень. Сіла по сорок дев'ять гривень. Засоби для миття підлоги. Green Code об'єм літр шістдесят чотири, Сіла шістдесят дев'ять. Містер Пропер сто двадцять дев'ять гривень один літр. Во за двадцять дві гривні. А ще є засоби для видалення плям з м'яких меблів та килимів шістдесят чотири гривні Санклін. Для холодильників шістдесят чотири гривні Санклін. Саво для видалення плісняви п'ятдесят дев'ять. Порошок для чищення Еко сорок чотири гривні п'ятсот грамів. Освіжувачі повітря ей ар бі по тридцять дев'ять. Супервош, засіб для миття посуду п'ятсот мілілітрів тридцять сім. Сатін тут аж сімсот п'ятдесят мілілітрів тридцять чотири гривні. І Грюнвальд теж сімсот п'ятдесят мілілітрів тридцять дев'ять гривень. Набір засобів для догляду за волоссям, фортези, шампунь та бальзам сто п'ятдесят дев'ять гривень. Шампунь-кондиціонер Ecoline два в одному двісті п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят дев'ять. Маска догляд за тридцять дев'ять двісті мілілітрів. Бальзам маска для волосся Біон чотириста вісімдесят мілілітрів шістдесят чотири гривні. Спрей Доктор Санте Кератин сімдесят чотири. Шампунь два в одному Фітолінія п'ятсот мілілітрів сорок дев'ять. Гель для душу чоловічий Флавмі сімсот п'ятдесят мілілітрів вісімдесят вісім. Фітолінія крем-гель для душу за сорок чотири п'ятсот десять мілілітрів. Такі новинки крем-гелі для душу, аромат банан або м'ята шістдесят дев'ять гривень за двісті п'ятдесят мілілітрів. Мило рідке чотириста п'ятдесят мілілітрів за дев'ятнадцять гривень. Саме мило кольорове. Якщо прозорий дозатор, то можна урізноманітнювати побут. Крем-мило Нектар один літр тридцять дев'ять. Крем-мило рідке Мілді п'ятсот двадцять мілілітрів за тридцять чотири гривні. Ще є рожеве. Капсула для прання Сіла тридцять штук за двісті двадцять дев'ять гривень.
Кремило тверде косметичне Б'янка двісті грамів тридцять сім гривень. Трошки чоловічого куточку. Очищувач двигуна вісімдесят чотири гривні чотириста мілілітрів. Така трубочка для точкового нанесення. Емаль по вісімдесят п'ять вісімдесят чотири гривні, залежно від кольору. Чи що? Ні. Бачите, і тут чорний, і тут чорний чотириста мілілітрів. Добрий день, ще й кот однаковий. Давайте проскануємо. Так би мовити, сканер в допомогу. Угу. В чому різниця? Хтось щось зрозумів? Бо я ні. А, матовий. Все. Матовий і глянцевий. Ось в чому різниця. Ще тут по ковпачку можна зорієнтуватися, де матовий, там ковпачок матовий. По шістдесят сім гривень паста для полірування кузова або для полірування фар. сто грамів. Автошампунь за п'ятдесят сім гривень п'ятсот мілілітрів. Засіб для очищення кузова по сімдесят дві гривні п'ятсот мілілітрів з розпилювачем. Ця паста в мене завжди буде асоціюватися з татом. Я дуже любила допомагати йому в гаражі, і після того він мені давав ось таку пасту, щоб очистити руки. Приємні спогади. Ціна двадцять чотири гривні. Шкода, що тата нема. Та й таке. Різні рибальські штучки з акційними цінами. Котушка під різні вудилища сто дев'ятнадцять. Така безінерційна котушка сто шістдесят чотири. Активатор кльову мотиль дванадцять гривень, конопля дванадцять гривень, прикорм риболовна, прикормка тридцять чотири гривні. Тут багато, багато-багато, не бачу скільки. сімсот п'ятдесят грамів в упаковці. Клей рибальський кукурудзяний появився, триста грамів двадцять чотири гривні. Шнур риболовний сто метрів за дев'яносто дев'ять. Пінотісто повітряне п'ятнадцять грамів двадцять сім гривень з ароматом часнику. По чотирнадцять гривень розпилювач без ємності. Так, карасі продаються <laughs> п'ятдесят чотири гривні. Це є прикорм риболовний дев'ятсот грамів. Набір штампів дитячих із змінними насадками за сорок дев'ять гривень. Наклейки дитячі по двадцять чотири, такі по сімнадцять.
По одинадцять гривень наліпки, є коти, капібари. Набір клей для творчості із глітерами шість штук чотирнадцять гривень. Набір для дитячої творчості модулін із формочками за шістдесят чотири. Сама ємність у вигляді копілки з отвором. Дуже і дуже багато акцій на дитячі всякі іграшки, товари. Якщо цікаво, то пишіть в коментарях, теж зроблю на них огляд. Одразу бачу, що є приваблива ціна на такий набір для розчісування найменших діток сімнадцять гривень. Це є щітка і гребінець. Торгова марка Лірон. Кольори на вибір. По двадцять дев'ять гривень конструктор дитячий пластиковий дракон. Нігті по шістдесят дев'ять гривень накладні. До речі, досить симпатичні. Бачите, є з відблиском, а є такі однотонні. Кольори є різні. Ой, якими малюнками є нігтики. По тридцять дев'ять. Акційні ціни на доглядову косметику для обличчя. Вода міцелярна за п'ятдесят дев'ять гривень чотириста дев'яносто мілілітрів. Тонік сорок чотири двісті сорок, шістдесят чотири гривні молочко для очищення обличчя. Пінка для очищення сімдесят чотири. І такі маски для проблемної шкіри обличчя по вісімдесят чотири з дозатором. Суттєва знижка на патчі під очі шістдесят штук, це на тридцять процедур, дев'яносто дев'ять гривень. Такі патчі дев'яносто дев'ять. Набір ємностей косметичних дорожніх дев'яносто дев'ять гривень три штуки. Інструмент для очищення вух металевий шістнадцять гривень. Бальзам для губ Ловіт звірята за двадцять дев'ять. Досить компактний варіант. Така новинка рум'яна тінт для обличчя сімдесят сім гривень. По сто дев'ять гривень праймер для обличчя десять мілілітрів. Багато цікавих новинок на цьому відділі. Такі блиски для губ три в одному. Ціна сто дев'ять гривень.
По двадцять дев'ять гривень акційна ціна бальзаму для губ Ловіт. Такий новий аромат полуниця. І такий є Tropical. S P F захист двадцять п'ять. Крем-база під макіяж сто дев'ятнадцять гривень трьох кольорів. Торгова марка Ловіт. Консилер п'ятдесят дев'ять гривень. Такий консилер всього за двадцять дев'ять гривень. Якась супер знижка. Спонж для нанесення макіяжу за тридцять дві гривні. Кокосова масочка для обличчя тканина за двадцять чотири. Крем для ніг сімдесят грамів двадцять дев'ять. Такі креми для рук «Домашній доктор» з пантенолом за дев'ятнадцять. Рідина для зняття лаку сто мілілітрів двадцять дев'ять. А вже осінь прийшла у мій сад. Дітські листочки. Набір для нігтів об'ємні листочки тридцять дев'ять гривень за набір. А ще є листочки не такі об'ємні, кольорові. Акційна ціна двадцять дев'ять гривень. З таких ще є, бачу, сніжинки, листочки. Тут різноманітніший вибір, бачите, є і сніжинки, і листочки. Кюретка для педикюру двохстороння за двадцять дев'ять. Набір пензликів для манікюру по двадцять чотири гривні. Апельсинові палички дванадцять штук двадцять чотири. Набір пилочок бафіків, такі вони коротенькі, п'ять штук за дев'ятнадцять. Набір пилочок шліфувальних за двадцять чотири. Набір форм для нарощення нігтів дев'яносто дев'ять. Багато їх тут є.